Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні відео про дендробіуми, мої найулюбленіші орхідеї. І перед вами ось nobile hybrid. Неймовірно контрастний, красивий, жовта губка. Ну, камера, як завжди, не висвітлює ті кольори, які є насправді, що дуже шкода. Жовтий колір більш насичений, а серединка більш темніша. І він такий контрастний-контрастний. Так, поганенько його видно. Такі пружні квіточки в нього, текстура. Він приїхав до мене від Анюти. Це вже не перше в нього квіткування. Але йому цього року не пощастило, так як і деяким на початку вегетації слимаки поїли нові зростання. Тоді вони не доросли так, як треба, і почали рости нові. І ось у нього ось така ще один тубер, який пізніше зацвіте, а може вже наступного року. Хто знає. Так от, зараз його візьму в руку. Анюта мені свій показувала. Та я на свій дивилась. В нього такі тубери, ну, невеличкі. Я думала, він такий буде середнього розміру, навіть трошки менше, ніж середнього розміру. А оцей тубер виріс, коли я його перецепила з сонячного місця в тінь під гліцинію. І отака вона витягнулася, і вона ще й доростала. Цей тубер доростав ще і взимку. І ось уже наприкінці, так, зараз поцеплю знову назад. Ой. І наприкінці зими він доріс, і потім почалось тільки формування, ну так, набирати так би масу. І ще в мене цвіти продовжуються від Оксанки. Ось ми їх порівняємо, які в нього величезні квіти. Обидва пахнуть, приємно пахнуть. В цього такі величезні квіти. Дуже незручно ось.
В цього майже як у котлей деяких. Та не майже, а от навіть більше, чим в оцієї жовтої. Дивіться, ось вони поруч. Наскільки більші ці квіточки. А тепер переходимо в інший куточок. Другий раз цвіте у мене цей дендробіум. Краса неймовірна. Так, щось у нас там на вулиці дуже весело. Сонечко зайшло. І ось дуже гарно видно його колір. Отакий він весь білий. Жовта губка з рожевим таким кінчиком. Пелюстки теж такі. Квіти доволі великі. Дивіться, які великі. І так вони відкриваються, коли не заважають одні одній, ну ось на прикладі цієї квітки. В неї така площа, бачите, як вона відкривається, як у лаєлій. Ну, настільки красиві. Ось і сонечко знову вийшло. І коли сонечко тут зараз дуже-дуже-дуже пахне. І цей дендробіум, ну, дуже ароматний, дуже приємний, дуже приємний. Це дендробіум. Так, зараз скажу, як він зветься. Чесно, забула. <laughs> Знаю, що він те ж саме, що і моніліформи в'єтнаменса. Так, цей дендробіум доволі дуже компактний. Ну, як майже всі дендри, да, у них немає кроку ризоми, скучно. Усі тубери ростуть. Ось іще одна квіточка. Це два тубери квітнуть зараз. Два тубери. І ось ці два будуть наступного року це квіткувати. Неймовірні квіти, великі, ароматні, дуже-дуже виразні, ніжні. Ну, все як весняні квіти. Пахне дуже приємно. І перше квіткування ось у мене pendulum. Це, бачите, як хрящі. Тубери в нього. Дві квіточки, могло б було більше. Я його вчасно не полила, але росте він на блоці. Зараз покажу. Росте він на блоці. І, звісно, поливати його треба частіше, ніж він у горщику. Він уже новий тубер, який вже росте. Цікавенькі такі квіточки, теж величенькі доволі. І теж ароматний.
І якщо в цього аромат, ну як у нобілів гібридів, десь так схожий, вони хоч і відрізняються теж, ну, десь так схожі, то зовсім не такі, як у цього. У цього як у весняних квітів. Ну, він сам така весняна-весняна квіточка, цей дендр. Дуже файнючий. І зараз я вийду на вулицю, покажу ще одного красунчика, який у мене вже на вулиці висить. Бо він дуже-дуже великий, але дуже красивий. Навіть два красунчика ще покажу. Продовжую квіткувати цей мій теж від Анютки з Японії. Багато квіточок вже. Вже все. І засохли навіть. Не тільки зав'яли, але ще вон багатенько квіточок. Довго він дуже квітне і дуже гарно. Ну, а тепер до останнього. Як вам такий красунчик? Це дендробіум із серії Нобілей. З таким же доглядом, з такими ж умовами, з таким же циклом зростання. Дуже класний, дуже красивий. Я не знаю, як ви, а я коли обирала раніше орхідеї, купляла, то дивилася завжди в інтернеті фото цвітіння, як в інших росте, і завжди звертала увагу на цвітіння таких пишне цвітіння великих куртин. І вони на мене таке враження складали, що хотілося купити і купувала. Такі прикольні в нього квіточки. Вони напіввідкриті, і там от наче <laughs> два ока на вас дивиться. На квітконосі по 3, по 4 квіточки зараз покажу. Ось так. І вони так висять вниз. Такі дуже декоративний такий дендр. Але ж вже дуже-дуже великий. Ай, це ще у мене один з небагатьох таких мега великих куртин. Деякі я вже попродавала, та не деякі, а багатенько, бо, ви знаєте, рука не піднімається їх ділити. От чесно. Купляєш їх маленькими, коли вони приходять, мрієш про таке, коли воно вже буде велике, буде квітувати, так. А коли настає такий час, то обмаль місця, на жаль, бракує місця і Або продавати, або ділити. А коли поділиш, то знову чекати, коли він розростеться. Коли цвіте декілька туберів, то зовсім інший вигляд і зовсім інше враження, ніж одна-дві бульби. Ну, як я до цього показувала, да, pendulum, одна бульбочка, <laughs> дві квіточки, ну, гарна. А коли отак от, як вітерець круто, як його класно. Дуже гарна рослина. <laughs> Таке багато-багато. Очі так дивляться. Це Dendrobium linawianum. В описі під відео будуть всі назви дендрів, які в цьому відео я показую, за виключенням тих, що dendrobium nobile від Анюти і від Оксанки. Ці без назви. Це я купувала давненько-давненько. Я навіть не пам'ятаю коли. Зараз я гляну, чи є на етикетці, чи немає. Немає дати. Ну, я пам'ятаю, що я його купувала зовсім маленьким. Так, крутись сюди. Давай до нас. Бджілка вже прилетіла. І купляла дві рослинки. Вони були як сіянці, малесенькі. І посаджений він у мене. Спочатку вони росли у мене в тому горщику, де вони були посаджені, в теплиці чи де там. А потім через деякий час я їх пересадила. Це горщик із пруттям Мюлленбекії. Він також заплутав корінням цей горщик, що майже нічого не видно. Дно підложка там ще з кокосового мату і субстрат кора середньої мілкої фракції, бо дуже швидко висихає він навіть зараз, бачите, такі бульби підсушені, навіть молоді, тому що він у мене вже тиждень на вулиці. А там вулиці вдень сонце, вітерець і дуже-дуже висихає, хоча й не дуже тепло. Вчора було 22, до цього було 17, 16, 15, ще холодніше було сьогодні. Знову 16, але сонце, вітерець і дуже висихає. І кожного дня зранку поливаю. Ось такий чудовий дендробіум. Так шкода, що місця не вистачає. Я коли дивлюся Марсі, в неї ж там дендрів теж. Слюнями вся схожу, коли бачу її австралійці і нобілі, то в такій кількості і в таких розмірах можна тривати цілий рік на вулиці, а тут зимовий період – це проблема.
Зимовий період – це проблема. Ще ось ближче. Так, я дивлюся, у нього кейки з'явилися. Він взагалі-то кейки не дає, якщо тільки поранити бульбу, або, бачите, ось надломлена бульба. І там кейки пішли, а так кейки він не дає, і ось теж. Квіточки, мабуть, 3 сантиметри десь так. Ну, досить величенькі. А коли ще в такій кількості багацька, то зовсім гарно, прям такий, як ковдрочка з візерунком. Ось ще не всі відкрились, деякі бутончики. Отак от. Наступного року, цього року, мабуть, ще перечекаю, а на наступний рік або ділити, або продавати, бо в нього зараз виросте ще багацька нових туберів. І коли прийде час заносити їх в приміщення на зимовий період, то це знову буде проблема. Руки не піднімаються. Шкода, коли купляєш малесенькі, там 2, 3, 2, 4 тубери. А тоді, коли вирощуєш його до таких розмірів, то дуже важко. Дуже важко їх ділити. Був у мене величезний хрягкоглосум, хто ще? Не пам'ятаю, ну такі вже великі. А, багато було з секції латурія. Я їх попродавала, бо там такі вже були горщики величезні. Залишився в мене, мабуть, один чи два. Отак от. Ще вам квіточки для посмішки. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.